Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про досить цікаву тему. Ми будемо з вами говорити про управління командою, про те, як взагалі керувати тими людьми, які у вас з'являються в вашому бізнесу, як виставляти для них кей пі ай, що таке це ка пе і як це все впливає на розвиток та масштабування вашого бізнесу. Тому обов'язково постав лайк цьому відео, підпишись на мій канал, тут більше про маркетинг, командоутворення та масштабування бізнесу. Друзі, коли ви починаєте зростати, у вас в бізнесі з'являється більше людей, у вас з'являється команда, у вас з'являються люди, у вас з'являється новий слой або, можливо, перший слой менеджменту. Бо коли ви, як людинка, керуєте трьома, п'ятьма спеціалістами, п'ятьма людьми, це один рівень бізнесу. І ви можете до кожного дотягнутися самостійно, можете поспілкуватися, зрозуміти, який в нього настрій, і зрозуміти, чи взагалі які в нього плани. Але коли ви починаєте масштабуватися, вам для масштабування потрібні люди. Бо в бізнесі основний ресурс масштабування – це не гроші, це люди, їх людський ресурс. І у вас з'являється необхідність в тому, щоб делегувати якісь конкретні функції, делегувати якийсь виробничий процес, або, наприклад, маркетинг-процес, або, наприклад, sales-процес. Ви наймаєте першого керівника. Тут дуже важлива ремарочка, що я дуже рекомендую не називати перших людей в команді, які займаються менеджментом, керівником, бо це наче така дуже великий керівник відділу продажів. Ну, наче навіть звучить так дуже по-серйозному. Краще називайте їх тімлідами, бо, повірте, з моєї особистої статистики, перші люди, яких ви наймете на цю позицію керівника умовно, на жаль, не будуть керівниками. Вони не розуміють, що таке керівник. І ви не розумієте, що таке керівник. Ви не розумієте, як взагалі має виглядати той самий керівник, ну, якщо у вас не було досвіду роботи в великій компанії, наприклад, або ви раніше не були самі там керівником в серйозній компанії. Але зазвичай такого досвіду в нас немає, і ми наймаємо першу людину, кажемо, тепер ти керівник відділу, і все це твоя проблема. Перше, ми називаємо людину тімлідом, а не керівником, для того, щоб, якщо що, в нас була можливість найняти нову людинку і сказати, що все ж тепер він буде керівником, якщо ми не захочемо звільняти тімліда умовно. Друге, вам потрібно зрозуміти, яку зону відповідальності, що він має на себе забрати з вас, і у вас це має бути прям прописано, що він від вас забере і чого ви хочете отримати на виході через якийсь певний період часу. Це те, на чому лажає більшість підприємців. Я також не став випадком на самому початку і також всім пролажав. Тобто, коли ми готові найняти якогось першого свого тімліда, першого якогось там керівника, ми описуємо те, що він має робити, за що він відповідає. Ми очерчуємо для нього таку його зону відповідальності, розписуємо те, що ми хочемо з ним отримати через три там, або шість місяців. Це вам потрібно для того, щоб оцінити його ефективність насправді. Бо коли ми наймаємо людину, ми очікуємо, що він буде кращий за нас, що він буде це робити набагато якісніше, набагато швидше, але в реальності це може бути не так. Якщо ви не опишете те, що ви хочете отримати на виході через три шість місяців, у вас виникнуть реально проблеми. Тому крок номер один – описуємо його взагалі те, що ми від нього хочемо, і ті зони відповідальності, які ми йому делегуємо. Друге, ви це презентуєте команді. Тобто ваша задача продати їм ідею, що тепер там умовно якийсь там Ігор буде його керівником. І чому це важливо? Чому так має бути? Тому що коли у вас не було в компанії менеджменту, поява менеджменту може викликати дуже велике незрозуміле взагалі явище. Тобто людина буде все одно писати вам, ви будете дратуватися. Наприклад, у вас були менеджери з продажів, ви поставили його там одну людинку керівником, там є ще два менеджери, і перші менеджери, які працюють вже на керівника, вони все одно пишуть вам тупо за звичкою, тому що вони кажуть, ну так вирішиться ефективніше, тому що там хтось не може допомогти і так далі. І вам важливо продати команді ідею, що в них буде керівник, в них буде нова людина, вона відповідальна і до, з усіх питань потрібно звернутися до неї. Третє, що вам потрібно зробити, коли ви хочете сформувати нормальну команду, це впровадити систему менторства. Це дуже важкий насправді процес, і я його ще досі в собі виховую насправді, це навіть звичка від вас як від власника, це ви маєте перейти в розряд не я кажу, що робити, в розряд на те, що а що ми можемо зробити, а що ти хочеш зробити, а які в тебе є ідеї. Тобто ми стаємо для людини таким умовним ментором, умовним там наставником, який просто питає в неї. Ваша задача як керівника, керівника вже якогось першого, це бути для нього ментором, який буде підсвічувати якісь моменти і задавати правильне питання. Бо якщо ви завжди будете казати, так, ну, нам потрібно зробити ось це, нам потрібно зробити ось це, нам потрібно зробити ось це, через якийсь певний час у людини повністю атрофується бажання щось приносити нове, і він буде просто очікувати, що ваших команд. І коли ви будете через якийсь певний час прийдете в відділ, зрозумієте, що там ні те, що нових ідей немає, там взагалі просто вони поступово-поступово деградують. І поки ви не приходите, не даєте їм якісь свої ідеї, не даєте їм свої якісь плани, вони ніфіга не роблять. Тому наша задача тепер як людини перейти в розряд ментора, наставника для вашого першого тімліда, для вашого першого керівника, щоб він міг сам приймати рішення, сам брати відповідальність, сам запускати якісь ідеї і сам їх розвивати. Наступний крок, після того, як ви стали ментором, вам потрібно стати вчителем. Ваша задача зрозуміти, що, скоріш за все, перші ваші працівники, перші ваші керівники, перші ваші там тімліди, вони не будуть компетентними керівниками, тому що ви не такий. Тобто <laughs> ви не побудували вже компанію, яка там велика компанія, в якої багато відділів, в якої все систематизоване. Ви не такий і ви не можете наняти таку людину. Тому ви зазвичай наймаєте найбільш адекватного, найбільш перспективного з свого боку, як ви це бачите, людину і робите її керівником. І ваша задача тепер її вчити. І вчити самому також. Це дуже важливо. Ви розказуєте їй про систематизацію, розповідаєте їй про прийняття рішень, допомагаєте їй в прийнятті рішень. Тобто, окрім того, що ви як ментор виступаєте, ви маєте виступати вчитель. Ви даєте їй інформацію, ви з нею розбираєте інформацію, ви просите його знайти якусь інформацію. Тобто ви стаєте таким класним керівником для ось цього одного конкретного людинки, якому даєте домашні завдання, якого перевіряєте домашнє завдання, з яким про щось домовлюєтесь, він не виконує ці домашні завдання, ви його контролюєте. Тобто ми стаємо тепер вчителем, як у школі, як в університеті, для того, щоб людина могла реально розвиватися Самостійно. І останній, напевно, крок, коли ви вже там віддали якусь зону відповідальності, поставили якісь показники, у вас є ось це менторство, тобто ви допомагаєте людині в прийнятті самостійних рішень, ви розповідаєте про інструменти, він сам виконує якісь інструменти, виконує задачі. Ваша робота далі це все зробити на регулярній основі. У вас мають з'явитися якісь показники, якісь система вимірювання ефективності. Вона зазвичай виходить з першого тезису про те, що ви домовлюєтесь про якийсь результат, наприклад, про те, що ви берете керівника відділу продажів, домовлюєтеся з ним на початку, що через три місяці оборот вашої компанії там або продажі мають зрости в три рази. І тепер кожну неділю у вас є регулярні чеки. Чеки – це перевірка, умовно, да, якась звітність про те, а як ми йдемо з нашого плану, а скільки він отримав лідів, а яку конверсію він впровадив, а чому так вийшло і що він планує робити далі. Ось це важливі такі питання. Що ми отримали, чому ми це отримали, що ми робили для цього, що ми плануємо робити з цим. Тому що бувають ситуації зовсім різні. Бувають, коли людина приходить, в нього ніфіга не виходить, він каже, ну нічого не вийшло на цьому тижні. І ви такі, ну окей, а що будемо робити? Ну на наступному тижні будемо робити все. Це неправильно. А чому нічого не вийшло? А що ти зробив, щоб вийшло? Тобто ми знову ж таки виходимо в менторську позицію, задаємо питання і регулярний чек результатів. І якщо через там три місяці цієї вашої роботи, на жаль, ви не вийдете на ті показники, людина або має запропонувати вам план розвитку на подальшу основу, пояснити, чому так вийшло, це має бути об'єктивним, спланувати далі там наступний якийсь період, або ви з ним маєте попрощатися. Це також вже функція ваша як керівника бізнесу. Якщо ви хочете будувати компанію, вам доведеться навчитися прощатися з людьми, якими б класними вони не були. Це насправді дуже болючий процес, тому що ми беремо зазвичай в першого там тімліда, першого якогось свого керівника з тих людей, яким найбільше довіряємо, але, на жаль, вони можуть не виправдовувати наших очікувань від них, і нам потрібно з ними буде прощатися. Тому формування команди дуже цікавий, але, на жаль, дуже морально складний процес, яким вам доведеться пройти через нього, якщо ви хочете масштабувати свій бізнес. Те, що вам потрібно зробити, я вже розказав у цьому відосі. Я сподіваюся, що вам було цікаво, вам було корисно. У нас насправді дуже багато корисного контенту на цьому каналі, тому обов'язково підписуйтесь на нього, якщо ще чомусь не підписані. Ну і поставте лайк цьому відео, якщо ще не поставили. Побачимося з вами в наступних відосах. Гарного дня!